Всім привіт, ребята! З вами Мирондочка. І в цьому відео ми знаємо, хто такий кровавий паук в Чікенгані. Перед началом ставте лайк і підпишитесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, ми так почнемо. Кровавий паук — це якесь существо, яке обитає на карті Таун чотири. Виглядає як паук в мобах, но тільки по-другому. У нього є три очі з цветом, а именно зелений, синій і також голубий. Також у нього є рот. Но на самом деле це його не настоящий рот. Він вирізан. А його настоящий рот просто закрит. А я- ці очі теж не настоящі. Це просто ось такий крест, даже трішечки показано. І також є руки. Существо дуже опасно. Якщо воно вас пойме на карті Таун чотири і ви уб'єте два паука в мобах, то сразу же покажеться просто чорний екран. І просто ось такий буде кровавий паук. І він і просто показується буде, як він просто біжить. І потім вас телепортує в Чикенган в меню. І все буде вс- нормально. Ну, поки що це все відомо про цей міф. Якщо ви наберете много лайків по цьому відео, то я розкажу призыв цього существа. Ну так, всім до побачення!